Project Myst – це survival horror з відкритим світом, розроблений польською студією. Гра вийде в ранній доступ дванадцятого травня цього року та обіцяє справжню свободу дій. Тут немає лінійних квестів чи нав'язливих підказок, лише вид та загадковий острів, населений гігантськими монстрами, від яких кров стигне в жилах. Ключова механіка – гравітаційна зброя, яка дозволяє не тільки кидати предмети та ворогів, але й творчо підходити до виживання, перетворюючи кожну сутичку на тактичну головоломку. Це все разом із моторошною атмосферою та процедурно згенерованими локаціями робить гру справді привабливою. Сюжет починається з того, що ви опиняєтеся на острові, оточеному велетенською стіною, за якою ховаються невідомі таємниці. Навколо блукають колосальні істоти, від летючих китів до чудовиськових рук, що вириваються з води. Ваша мета проста – вижити та з'ясувати, що тут відбувається, покладаючись лише на себе. Геймплей будується на напруженому дослідженні. Ви можете крафтити від простих пасток до облогових знарядь, будувати укріплення, битися з монстрами або уникати їх, обираючи власний стиль гри, полювати, ховатися в тінях або просто спостерігати за їхньою могутністю. Демо-версія, що вийшла у жовтні минулого року, вже здобула схвальні відгуки за густу атмосферу та свободу дій. Derelicts – це кооперативна survival гра від першої особи, розроблена однією людиною, але виглядає вона дуже непогано. Вихід заплановано на цей рік, і вона пропонує незвичний підхід до жанру, що робить гру унікальною. Класичне виживання з акцентом на використання природних ресурсів: вам доведеться добувати енергію з води, вітру та сонця, що рідко зустрічається в таких іграх. Немає процедурної генерації, замість цього ретельно пророблений ручний світ, а історія розкривається через оточення та рівні, а не через маркери чи квести. Технологічні можливості: можна будувати водяні колеса, вітряки та сонячні батареї, автоматизуючи базу. Це додає глибини та затишку у суворий постапокаліптичний світ. Сюжет: після катастрофи, спричиненої давнім механізмом, Земля опинилася зараженою радіацією. Більшість людей втекла на орбітальні станції, а ви разом із трьома друзями в кооп режимі залишилися серед пустощів, наповнених мутованими істотами. Ваше завдання – вижити та розкрити таємницю катастрофи. Геймплей: добування ресурсів, дерево, метал, крафт зброї та будівництво бази, захист від ворогів та стихій, бурі, метелі, замерзлі водойми. Немає карти чи підказок, це посилює відчуття свободи та небезпеки. Можна знайти собаку-компаньйона, адже всі люблять песиків. Гра обіцяє атмосферний та нелінійний досвід для шанувальників виживання з елементами дослідження. Сподіваємося, що вона виправдає очікування. Це Polaris – гра у жанрі одиночного виживання, створена трьома розробниками. Її реліз заплановано на це літо. Унікальність гри полягає в поєднанні суворого постапокаліптичного арктичного сеттингу з незвичною механікою пересування на лижах, що відрізняє її від класичних survival ігор. Процедурно згенерований світ обіцяє нескінченні льодові простори, де вам доведеться боротися з холодом, добувати ресурси та уникати снігових бурь, Це робить кожну ігрову сесію унікальною. Сюжет переносить вас у роль інженера-полярника, який опинився на кордоні Норвегії та Росії в момент ядерного вибуху. Арктична ізоляція врятувала вас від безпосереднього удару, але відрізала від зовнішнього світу. Тепер ви самотні, оточені таючими льодовиками та загадковою тишею. Ваше завдання просто виживати, намагаючись з'ясувати, куди поділися всі люди. Зрозуміло, що розробники надихалися The Long Dark, але додали власні фішки. Renaut – це справжній середньовічний замес, де ти починаєш з голою дупою, будуєш замки та мочиш усіх, хто хоча б дихне у твою сторону. Коротше, збирай банду, можна з десяти чоловік. Потім руйнуй бази ворогів за допомогою требушетів і живи як король. Це ж середньовіччя, але спочатку запам'ятай, ти тут ніхто у великому середньовічному світі, і твоє завдання просто вижити, збудувати фортецю та надати лупця сусідам. Ну а там як вийде. Геймплей – чистий кайф для любителів хардкору. Добуваєш ресурси, крафтиш шмотки, від дубини до облогових машин, будуєш усе, що заманеться, і руйнуєш теж усе, що забажаєш. М'ясні P V P заруби. Оновлення грудня дві тисячі двадцять четвертого року показали нові анімації та рейдові моди, де можна швидко влітати у бійку. п'ятдесят три тисячі вішлістів у Steam кажуть, що народ у нетерпінні. Взагалі це схоже на Rust, але з мечами та без токсиків, які будують хмарочоси з сміття. Однак не все так гладко. Розробники всього четверо ентузіастів. Останні тести показали проблеми з серверами при високому онлайні. Якщо вони це не допилять, стабільність буде жалюгідною. Star Reacher – планета, де влаштовують регулярний Армагеддон із вогняними хвилями та лютим холодом. Світ гри постійно перероджується. Це не просто декорації. Кожен катаклізм змінює карту, підкидаючи новий шмот і головоломки. До того ж, гра затягує своїм масштабом, вас четверо кореша. Тобто ти і ще троє можете разом месити юрби чужинських монстрів, будувати заводи, щось на кшталт Satisfactory, досліджувати краєвиди, поки не прилетить чергова зірка. Взагалі геймплей – це м'ясо. Будуєш конвеєри, копаєш шахти, відбиваєшся від ордмобів, що лізуть на базу. Та не забуваєш про виживання, голод, токсичність і холод тут не жартують. Трейлер, що вийшов у січні, показав гармати, автоматизацію, динамічні сутички і фанати Green Hell, а це на хвилинку попередня гра розробників Under a Rock. Це масштабна виживалка, де ви не просто крафтите спорядження, а занурюєтесь у процедурно згенерований світ, який немов під стероїдами від мультів Pixar. Тут вам не нудні вовки чи зомбі, а гігантські дронти, неандертальці з дубинами та прокляття, від яких навіть ветерани survival жанрів ламаються. Унікальність у яскравій графіці та свободі дій. Можна будувати базу на дереві чи під водою, збирати до десяти друзів і знищувати мобів, плануючи на дельтапланах. Сюжет: ви – дослідник дев'ятнадцятого століття. Летите на повітряній кулі, коли раптом бах, шторм і магія. І ось ви вже на острові, де все хоче вас з'їсти або проклясти.
Ваше завдання там вижити, знайти зниклу експедицію та зняти той лютий дебаф з прокляття, поки копаєтесь у печерах або пірнаєте у підводні глибини. По геймплею все просто. Добуваєте ресурси, будуєте, катаєтесь на дельтапланах з гарпуном і мочите мобів. Трейлери ще з дві тисячі двадцять третього року зайшли на ура, а минулорічні оновлення додали хайпу. Це, короче, як Ark, але без лагів і з кольоровою атмосферою. Це Root, також кооперативний survival на вісім осіб. Її фішка – світ, де природа захопила постапокаліпсис, а ти шаришся по зарослих містах з графікою на Unreal Engine п'ять, яка просто проситься на робочі столи. Тут вам не просто зібрати палки і не здохнути. Гра кидає дрони для розвідки заражених зон, що додає тактики і відчуття майбутнього. Зачіплює своєю красою. І ще свобода, буду що будувати базу можна де завгодно. У лісі, на хмарочосі. Ну і шмотки лагодити можна, старі ніби ти інженер із смітника. Сюжет починається через сто років після бактеріологічної війни, де людство програло. А ти один із виживших, що виліз із бункера в дві тисячі сто десятому році. Природа, як ви вже зрозуміли, там почистила частину світу, але міста досі токсичні, крок у бік, і ти вже відкашлюєш легені. Геймплейно все крутиться навколо досліджень: шукати ресурси, крафтити спорядження, будувати табір. Ті самі дрони допомагають не влізти у радіоактивну пастку. Є і звірі, і сталеві створіння, ну там різні роботи. Але битви взагалі не обов'язкові, можна просто тусуватися і милуватися краєвидами. У січні цього року альфа-тест вже показав тридцять квадратних кілометрів карти з особняками і бункерами, і задріти пищать від захвату, мовляв, це ніби The Last of Us, але з друзями і без огидних зомбаків. Коротше, щось у цьому і справді є.
Atomfall – це мікс survival та R P G в альтернативній Британії шістдесятих, де ядерний катаклізм влаштував лютий апокаліпсис. Тут вам і культисти з смолоскіпами, і роботи з вогнеметами, і радіоактивні грибочки. Одним словом, нудно не буде. Гра затягує своєю атмосферою. Уявіть собі Fallout, але з яскраво вираженим британським колоритом. Паби, відчуття, що ось-ось натрапиш на збоченого вікарія з сокирою. А ще вибір у діалогах, купа крафту. Роби, що хочеш, але не скигли, якщо здохнеш. Сюжет починається через п'ять років після вибуху реактора у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. Ви – звичайний чоларик у карантинній зоні, де все просякнуте радіацією. Ваше завдання – з'ясувати, яка дич тут коїться, поки місцеві божевільні в масках і солдати не прикінчили вас за надто активну цікавість. Геймплейний підхід нестандартний для survival. Шукаємо шмотки металодетектором, майструємо зброю з непотрібу, мочимо мутантів і бандитів у рукопашку, бо набої на вагу золота, а між ділом спілкуємося з N P C, щоб докопатися до істини. Трейлери минулого року та геймплейні ролики цього показали круті стелс-сутички, а відкритий світ з бункерами виглядає дуже солидно.
Дорога на схід — хардкорна симуляція виживання від першої особи, розроблена одним фінським розробником. Фішка гри — лютий реалізм. Тут не просто постріляв і побіг, а повноцінне виживання. Понад триста предметів, просунута медицина, перманентна смерть. Якщо зайдеш у зону схід, світ гри, постапокаліптичний прикордонний край Росії та Фінляндії, то назад не виберешся. Технічно. Гра на рушії Godot з картами, створеними на основі реальних місць, а процедурна генерація робить кожен забіг унікальним. Атмосфера. Уявіть калт Сталкера, але з фінським колоритом, де ти рахуєш калорії, чистиш зброю, молишся, щоб не замерзнути в заметіль. Геймплей. Ти збираєш шмотки, їжу, патрони, торгуєш з N P C через термінали в сховищах, лікуєш переломи і кровотечі. Зброю треба чистити і ремонтувати, як у Таркові. Гра вже має сто тридцять п'ять тисяч вішлістів. Отже, це не просто хухри-мухри. Blight Survival – це повноцінний Extraction Light з нотками виживача у похмурому середньовіччі, де ви з кориші катуєте зомбі та лицарів, щоб дістатися до джерела Блайту, заразі, яка перетворює людей на чудовиськ. Що тут є? Скілова боївка. Мечі, сокири, луки. Все як у Dark Souls два, але з привкусом Таркова на середньовічний лад. Процедурні локації, кожен вихід – лотерея. Або винесете лут, або залишите там голову. Вайб. Ніби Dark Souls та Escape from Tarkov влаштували вечірку у чотирнадцятому столітті, а Андрій Лежнін, The Witcher три, Cyberpunk, підкрутив графіку, щоб очі горіли. Сюжет. Вас кидає в м'ясорубку між двома королівствами, які ріжуть одне одного без зупинки. Ви – той самий Блайт. І тепер у вас є три друзі. Остання надія людства, бо місцеві вже настільки знесилені, що просто чекають, коли їх зжеруть. Коли вийти? Реліз постійно переносять, але розробники обіцяють випустити відразу фінальну версію, без раннього доступу. Коли? Хто його знає. Але в цьому році мають провести закриті тести, має бути закритий світ. Любите парк юрського періоду? Як щодо перенести цей всесвіт у виживач на рейки? Розробники з Saber саме так і планують зробити з сюжетом. Гра стартує через день після хаосу з оригінального парку юрського періоду. Ти граєш за доктора Маю Джоші, вчену інженера, яку забули евакуювати з острова, поки всі тікали від розлютих динозаврів. Так, гра одинакова, ніяких випадкових виживальників. Тут є глибокий сюжет, а твоя мета вибратися з острова Нублар, паралельно розкриваючи нову історію, якої не було у фільмах. Геймплей – напружена подорож. Ти бродиш культовими місцями, тими самими воротами парку, але й новими локаціями, збираєш ресурси, відволікаєш динозаврів прапорцями чи шумом, вчишся базовому паркуру, щоб втекти. Гра зачіпає своєю атмосферою, це як Alien Ізоляція, але замість ксеноморфа – велоцираптори. А графіка на Unreal Engine п'ять робить кожен лист джунглів та рев динозаврів кінематографічними. І ще обіцяють нових динозаврів, яких не було у фільмах, але про точні дати релізу поки мовчать.
Terminator Survivors – це survival action від першої особи, де ти звичайна людина з підпілля, яка вилізла подивитися, що залишилося від світу, і потрапила у жорстоку міжусобицю між Skynet та залишками людства. Твоя мета – збирати ресурси, шукати інших виживших і будувати базу, поки Т вісімсот не влаштував тобі персональний I'll be back. Ти шукаєш патрони та їжу, крафтиш зброю, ставиш пастки, ховаєшся або ж бешкетуєш ворогів. Вибір за тобою, але набоїв мало, тому стелс часто розумніший, ніж махати битою. Світ гри – це постапокаліптичні пустелі, зруйновані міста з радіацією та похмура атмосфера. Трейлери показали мрачний вайб і базу з апгрейдами. У Стімі підкреслюють, що гра на Unreal Engine п'ять з опорою на лор перших двох фільмів і поки що без Джона Коннора. Але є нюанси. Спочатку гру перенесли з жовтня минулого року на цей, мовляв, треба допилювати, щоб не осоромитися. Сподіваємося, що таки допилять і вийде щось гідне, бо ідея виглядає перспективною. Ну і Blind Desert – Кауна виживалка аж на чотири гравці, яка має вийти в ранній доступ до кінця цього року. Її козир – не банальні ліси, а марсіанські печери на десять миль углиб, де джунглі, ріки й монстри виглядають так, наче втекли зі страшного сну після перегляду «Чужих». Карта процедурна, з бурями та туманом. А замість нудного зібрати гілки і зробити пліт, гра зачаровує атмосферою, ніби Субнаутіка, але на червоній планеті, та ще й з коришами і без паніки через кисень. Повітря тут є, але монстри не дрімають, це її мінус. Розробка гри тягнеться ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і хоча основа вже готова, розробники все одно переносять реліз, наприклад, нещодавно зсунули з минулого року на цей. Сподіваємося, що вже дійде до нас і можна буде потестити. Ну а на цьому все про виживачки. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве. Тому тисніть лайк і підписку. А з вами сьогодні був GameZone Україна. Всього найкращого!